З нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення російських військ Кременчуцьке товариство філателістів провело урочисте погашення марок, на яких назавжди увіковічнено трагічні сторінки історії України. 3 роки тому, у цей день, 24 лютого, ворог ступив на наші землі. Мужні воїни, незалежно від військового досвіду, стали на захист батьківщини. Своїми спогадами про перші дні війни ділиться Ігор, учасник добровольчого формування номер 3 Кременчуцької територіальної громади.
Самий початок, як тікали з Маріуполя, Запорожжя, оттуда там їхали, машини розстріляні всі, побиті, з дітьми з усім.
Не менш важливу роль у спротиві ворогу відіграє і 107-ма реактивна артилерійська Кременчуцька бригада, яка указом президента України отримала почесну відзнаку за мужність та відвагу.
Хлопці активно працюють на всій лінії зіткнення, нищать ворога дуже потужно. Тому я вважаю, що це дуже важлива для хлопців відзнака. Відзнака від президента для хлопців завжди є тим символом, який показує значимість їхньої роботи і надихає їх робити її ще краще.
Також у літописі Кременчука відтепер закарбована пам'ять про хороброго воїна Дмитра Бречка, який наразі перебуває на реабілітації після поранення та готує персональну філателістичну виставку, що відкриється 6 березня в Кременчуцькій міській художній галереї.
У мене дідусь рідний все життя там займався філателією, і я вирішив від нього перейняти цю справу в спадок. Зараз поки що це все поставив на паузу через те, ну, через мобілізацію, те, що я на фронті. Але, ну, дещо є показати.
Тож філателія сьогодні – це ще один спосіб вшанувати пам'ять героїв та передати наступним поколінням безцінний досвід боротьби за незалежність. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.